Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні основи програмної інженерії познайомимося з шаблоном проєктування, який називається Builder. Давайте я запишу. Так, Builder. Трохи крупніше зробимо. Ну, мабуть, отак. Видно добре. Ну і, по-перше, <clears throat> чим до цієї теми, ну, скажімо так, поринути в цю тему, ну, нам цікаво зрозуміти, що ж таке шаблони проєктування взагалі. Ну, шаблони проєктування, ну, це, можна сказати, набір рекомендацій для побудови програмного забезпечення. Тобто це перевірено часом, скажімо так, те, що прийняли, ну, значить, велика там кількість розробників програмного забезпечення. От, і <clears throat> це взагалі називається шаблони проєктування. Один із них — це шаблон проєктування Builder. Ну, можна почитати в інтернеті знайти. Ну, наприклад, значить, взявши і набравши <clears throat> по пошуковику там шаблони проєктування, ну, в Вікіпедії. Ну, ось українська Вікіпедія, значить, російська Вікіпедія. Значить, і там, і там є приклади реалізації. Ну, в українській трохи менше, тобто C# і Swift, а в російській трохи більше. Ну, в тому числі і тут на Delphi. Ну, воно підійде і для Lazarus у нас. Ну, і тут на прикладі, ну, побудови піци. На цьому прикладі надається пояснення, що ж це за шаблон проєктування. Ми теж використаємо Цю тему піци. Ну, трохи в інший спосіб зробимо. Тобто тут буде не так, як написано в Вікіпедії. Ну і що основне, давайте почитаємо, що тут написано, скажімо так, суть. Ось оце можна, в принципі, назвати сутністю. Тобто відокремлює конструювання складного об'єкта від його подання. Таким чином, у результаті одного і того ж процесу конструювання можуть бути отримані різні подання. Ну, така собі фраза цікава. Я спробую пояснити все це ну, простими словами. Так, що у нас там з часом? Є у нас час. Ну і давайте. Там я войде. Значить, суть яка. Ну, наприклад, у нас є якийсь клас піца, котрий має, ну, чи перелік полів певних, там, скажімо, там name. Я поки що пишу, значить, не дотримуючи синтаксу, просто щоб показати, що там є. Ну, size, розмір. Це не Паскаль, це просто пишу перелік полів. Cheese, boolean, флажок такий собі, котрий показує, чи присутня в той піці, значить, сир. Томати. Томати. Теж буде такий флажок собі. Ну, що там згадати, хай буде бекон. Бекон. От, і, ну, хай буде яйця. Ну, от, ось тобі такі класи. Піца у нас є. Значить, піца. Піца є. І вона от такий має перелік полів. Ну і зрозуміло, є там конструктор. Ну, конструктор там у нас Object Pascal завжди буде create. Ще раз скажу, що я тут не затримуюсь там синтаксиса поки що Паскаля, просто для пояснення. І create там у нього параметрів, там, наприклад, у нього чому таке, хай буде у нього той же самий name спочатку. Значить, що там, розмір.
Розмір, ну, сир, флажок, скажімо, ну, тобто перелік там, що у нас там буде в той піці. Томати, бекон, хоч би влізло, і eggs. От, ну, не зовсім влізло. Ось такий конструктор. Давайте я його виділю ось так, як і в інший колір, щоб від іншого відрізнити. І тому, наприклад, виклик створення, ну, примір якогось там екземпляра піци, ну, там, ну, хай буде така от, там create, наприклад, так, ну, Паскаль ось так пишеться. Ну, как, ну, скажімо, big. Нет, ну, скажімо, king. King, там, так, ну, розмір king, королівський, хай буде від одиниці до 3, там маленька, середня, велика, 3, хай буде ось так от. Ну, хай буде з сиром вона, тобто буде true. І хай буде без томатів, і хай буде з беконом, і хай буде з яйцями. Ну, наприклад, ось так от. І це у нас піца буде. Піца. Давайте отак напишемо. Піца. Отак от. Ну, щоб зрозуміти, от зараз я простими рухами, значить, спробую зробити так, що значить, ви самі зрозумієте, в чому тут справа. Ну, оскільки у нас час підходить до кінця, значить, я припиняю і починаю нову серію, так сказати.